Христос Воскрес! Вітаю всіх вас, які тут присутні. Також вітаю всіх, які будуть дивитися цей відеозапис. У нас триває катехізація дорослих, і ми продовжуємо е, з вами ті катехези, котрі ми розпочали ще перед е, Пасхою, перед Великим постом. А саме ми розглядаємо тепер такі е, спірні теми, між, наприклад, між нами, греко-католиками, взагалі католиками, та іншими е, християнами, які, можливо, думають або навчають інакше. І минулого разу ми говорили про Воскресіння Ісуса, ми говорили про натуралістичні е, способи пояснити, що Христос насправді не воскрес, а це була тільки, там, не знаю, змова або ще щось. Ми сказали, що вони ці, ці теорії, вони зазнають краху, бо Ісус воістину воскрес. А сьогодні ми поговоримо теж про Воскресіння. І сьогодні будемо говорити трошки про одну з теж дуже популярних релігійних е, деномінацій. Е, в народі ми називаємо то секта. Е, Будемо теж говорити бо про них, тому що конкретно це свідки Єгови, тому що вони щодо Воскресіння Ісуса мають е, таке вчення, котре суперечить Святому Письму, насправді, хоча вони доводять це Святим Письмом, і котре розрізняється із тим, що навчає наша церква згідно, власне, Біблії Святого Писання. Отож, розпочнемо. Воскресіння Ісуса Христа – це була така якби точка відліку апостольської місії, бо вони, апостоли, вони проповідували Новий Завіт цілий переповнений цитатами апостолів, їхніми проповідями, промовами. Наприклад, книга «Діянь» має кілька промов Петра, наприклад, який говорить про те, що він воскрес із мертвих, що Бог воскресив Ісуса з мертвих. І апостоли наголошують на самому факті Воскресіння, але не лише на цьому факті, що Він воскрес, але також вони постійно у своїх проповідях оповідають про події, котрі пов'язані із Воскресінням Ісуса Христа. Вони наполягають, що Христос умер, і Його тіло, котре Він, і котре теж, ну, поховали, Ісус воскрес теж фізично, в тілі, так? Бо Ісус об'явився апостолам і казав, що дух, ми ще сьогодні це будемо говорити, дух не має тіла і костей, а я маю. Натомість свідки Єгови щодо Воскресіння Ісуса Христа, в них дуже така цікава теорія є, я хотів би, щоб ви про неї знали, щоб ви потім не, не дивувалися, якщо вони вам будуть про це говорити. Вони наполягають, що Христос умер, і його тіло, котре Він віддав за відпущення гріхів наших, покладено було в гріб. Пізніше Він ожив, але ожив як дух.
Тіло натомість розпалося на атоми, піддаючись процесові е, розкладу в прискореному темпі, оскільки для Бога Єгови немає нічого неможливого. Саме з його допомогою, Єгови, тіло Христа протягом трьох днів зникло з гробу. Тобто, ну, теорія змови не, не підтверджується, то, що вкрали Ісуса із, е, теж. Інші, інші теорії, вони зазнають краху. Ну, то виходить так, що Ісусове тіло пропало, бо воно розпалося на атоми. Просто. Е, ну, і, і кажуть, наприклад, ці свідки Єгови, як міг Ісус воскреснути тілом, якщо його не впізнали після Воскресіння, ті, з ким він разом три роки був. Як він міг, будучи в тілі, з'явитися апостолам і пройти крізь двері замкнені? Бачите? Ну тож, спробуємо знайти в Святому Писанні відповідь на запитання, яке фактично буде назвою нашої сьогоднішньої катехези, чи Ісус воскрес фізично? Отож погляньмо, що нам говорить Боже Слово. Отож у Євангелії від Луки ми читаємо, а як вони розмовляли та сперечалися між собою, тут додам, мова йде про двох учнів, які йшли в Емаус. Світлий вівторок, читаємо це Євангеліє. Сам Ісус наблизився і йшов разом з ними, але очі їм заступило, щоб його не пізнали. Тобто, ми чуємо, чому його не пізнають, бо їм очі заступило. Не тому не пізнали Христа, що Він не був у своєму тілі. Бо тут важливо додати, що свідки Єгови також додають, що Ісус узяв якесь інше тіло. Тобто, така собі свого роду реінкарнація відбулася. Ну? Е, але вони кажуть так, але, тобто, е, е, не тому апостоли не пізнали Христа, що Він не був у своєму тілі, а тому, що силою Божою був їм якби зір спеціально закритий. Так? Багато разів в Святому Писанні ми читаємо, що і ще цього тепер збагнути не можете, каже Ісус, але прийде час, зрозумієте. Тобто очі їм заступило. Читаємо у наступному розділі в тому ж Євангелії такі слова. Тоді відкрилися їм очі, і вони його пізнали, а він зник від них. Бачимо, що апостоли не впізнали Христа, але щойно їм відкрилися очі, то одразу ж вони його впізнали. Тобто, коли ми читаємо уважно Біблію, Святе Письмо, то побачимо, що учні, про яких тут йде мова, з Емаусу, вони не згадують про те, що йшли з Духом. Як говорять свідки Єгови, що е, Ісус духовно воскрес із мертвих. Але вони з ним його бачили, з ним розмовляли. Вони чітко кажуть, ми йшли з чоловіком, котрий пояснював, вияснював нам Писання.
Чому Марія теж не впізнала Христа, коли побачила його після Воскресіння? Ми то теж читаємо у Євангелії від Івана. І кажуть вони їй: «Жінко, чого ти плачеш?» «Узяли Господа мого», відповідає вона. «І не відаю, де його покладено». Сказавши це, обернулась і бачить, Ісус там стоїть. Та не знала вона, що то Ісус. Не знала вона, так? Що то Ісус. І каже, і каже Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Гадавши ж вона, що це садівник, каже йому: «Пане, коли ти забрав його, то скажи мені, куди ти його поклав, а я відразу заберу його». Мовить до неї Ісус: «Маріє». А та обернулась та до нього по-єврейському «Равуні», що в перекладі означає «вчителю». Ну, не сподівалася Марія, так як Ісус, як учні з Емаусу, побачити воскреслого Христа, бо вона, вона не чекала на це. Іван пише, що вони бо ще не знали Писання, за яким він мав з мертвих воскреснути. Ну, то, власне, тому вони його не пізнавали. Три дні минуло з часу, як е, Марія була свідком того страшного злочину, тієї страшної е, ганебної події е, і поразки на її, ну, як здавалося по-людському, над її вчителем. Вона бачила, що він помер. І серце, переповнене любов'ю, спішило, де лежало мертве тіло Ісуса. Тобто вона шукала мертвого Ісуса, вона не, не сподівалася, що побачить живого Ісуса. Коли, побачивши його живим, вона деякий час не могла його впізнати. Чому? Тому що думкою була біля нього розп'ятого. Також вона була переповнена жалем, коли побачила, що немає тіла Христа. Тому Марію почали переслідувати різні думки, але найбільше її непокоїло те, хто взяв тіло її учителя. І тому деякий час вона не могла його впізнати, гадаючи, що це садівник, якби мимоволі глянула на нього, про що говорить нам Євангеліє. Але коли вдруге Ісус їй сказав по імені Маріє, вона впізнала і здивувалася, що бачить його живим. Отже, Марія впізнає Христа після Воскресіння, називаючи його учителем, і зверніть увагу, вона е, думала, що садівник. Тобто вона не гадала, що це дух. Садівник. Тобто вона бачила Ісуса як звичайну людину. Це не були якісь такі обриси тіла людського. Це вона бачила чоловіка, просто його не впізнала. Ця мить невпізнання Марією Ісуса могла виникнути з двох причин. Перша, подібно так, як з учнями, які йшли в Емаус, тобто заслона перед очима, заступила їм очі. А друга, це така цілком природня, так? Як часто в житті, наприклад, трапляється, що люди не впізнають на вулиці знайомих, ну буває так, ні, ну, або, наприклад, Жінки, так, знають так себе гарно намарафетити і так себе прикрасити, що часом можна не впізнати навіть. Ні? Ну, Ісус воскрес із мертвих, і Він воскрес у славі, Його тіло було прославлене. Тобто Він був прекрасний, тому його не впізнали, бо вони запам'ятали його останнє тіло, котре було понівечене, тіло, котре було побите і, і покалічене. І навіть воскреслий Ісус показує, що то тіло прославлене, воно теж має е, сліди від тих, від тих ран. Тобто це не була якась реінкарнація. Це дуже важливо. Кажуть, е, е, коли б Христос воскрес у тілі, кажуть свідки Єгови далі, то як би міг перейти через зачинені двері? Ну, ну як це може бути? Ну, але це питання дуже таке дивне, знаєте. Тому що Ісус міг створити небо і землю. Цитата Івана один, дев'ять, одинадцять, Євреїв один, десять, підтвердження тому, що він е, був при створенні. Міг перемінити воду на вино, Івана два, дев'ять, в Кані Галилейській. Міг нагодувати п'ятьма тисячами, п'ять тисяч людей п'ятьма хлібами, а ще й рештку зібрати п'ять, дванадцять кошів, Івана шість. Це він воскрешив, воскрешав померлих, Івана одинадцять. Ми знаємо про його друга Лазаря, котрого воскресив. Оздоровлював прокажених, сліпих, втихомирював бурю на морі, ходив по поверхні моря, натомість не міг пройти лише через зачинені двері. Та міг. Бачите, такий, чисто такий суто, такий раціоналістичний спосіб пояснити це, що ну бо Ісус не міг пройти через двері, значить Він воскрес якось духовно. Ні. Просто його тіло не обмежене е, так, як наше це, це тіло, е, котре ми маємо. Так? Бо його тіло прославлене. Отже, бачимо, що навчання свідків Єговів і теж, можливо, інших деномінацій, про яких, не знаю, можливо, теж так думають чи навчають, є тим, яке суперечить Божому Слову. Тобто Боже Слово навчає зовсім по-іншому. Так? Апостоли повчали, що Христос правдиво воскрес у власному тілі, як уже не, яке вже не піддається стражданням. Під час життя на землі тіло Христа було нетлінним, але піддавалося стражданням. Читаючи далі Святе Письмо, ми натрапляємо на докази Воскресіння Ісуса. Наприклад, у Євангелії від Луки. Читаємо такі слова. «Коли ж вони так говорили, сам Ісус став посеред них і каже їм: мир вам. Вони ж налякані та повні страху думали, що духа бачать». Тут є ця, звідки ця теорія, що Ісус лише духовно воскрес. Як апостоли думали, духа бачать. Та Він сказав їм, чого стривожились? Чого сумніви постають у серцях ваших? Гляньте на мої руки та на мої ноги, це ж я сам. Доторкніться до мене та збагніть, що дух тіла й костей немає, як бачите, що я їх маю. Ісус сам каже, що Він має тіло.
Сказавши це, він покла-, показав їм руки і ноги, а як вони радощів е, іще не йняли йому, е, і чудувались, він сказав: чи маєте ви тут що їсти? Вони подали йому кусень печеної риби. Він узяв його і спожив перед ними. Ну, дух не може споживати. Так? Е, спожив перед ними. Потім Ісус до них промовив, це, власне, ті слова, що я, бувши ще з вами, сказав вам, треба, щоб сповнилось усе написане про мене в законі Мойсея, в пророків та в псалмах. Тоді відкрив їм розум, щоб вони зрозуміли Писання, і до них промовив. Так, так написано, що треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих. Ну і, і далі е, довідаємося е, із того, що він говорив, е, пояснював своїм учням. Е, Євангелист нам каже, що апостоли вважали спочатку, що це дух. Будучи Богом, Ісус знав їхні думки, тому Він до них сам, ми чуємо, каже, чого сумніви постають у ваших серцях. Апостоли не вірили навіть тоді, коли Він їм показав свої руки і ноги. Бачачи це невірство, Христос попросив їсти. Попросив їсти, мабуть, не тому, що був голодний. Просто тому, що хотів, щоб вони пересвідчилися, що Він воскрес фізично. Що тіло його воскресло, не якось там душа, дух, духовно якось він воскрес. Фізично воскрес із мертвих. Він устав до нового життя, нового життя з Отцем в тілі прославленому. Ну і коли так можемо дискутувати із свідками Єгови, то вони кажуть, ну те, що Христос їв, це ще не означає, що Він був у тілі. Ну, бо ангели, наприклад, читаємо, що також їли, коли прийшли до Лота. Ну, можемо це прочитати, Буття, дев'ятнадцятий розділ. Ем, але це, цей уривок, на який ссилаються, власне, вони, е, він не згадує, що вони були духами, ці ангели, які прийшли до Лота. Так? Лот е, е, не звертається до них як до духів, але каже їм «люди добрі». В тому дев'ятнадцятому розділі можемо читати. Цей вірш чітко змальовує нам цих живих істот, які втомилися подорожю, мали вмити ноги, відпочити і мандрувати далі. І так, як звичайні люди, відчуваючи втому, голод, споживали їжу. Тобто, не йдеться, що це, це були духовні е, істоти якісь, так? Тобто, тому тут це дуже важливо. Теж, коли говоримо про Воскресіння Ісуса фізичне, е, згідно наукою, наприклад, свідків Єговів, Ісус Христос через народження змінив свою небесну природу на земну, тобто людську. Так? Е, але тут, тут дуже важливо, коли ми слухаємо якби такі якісь пояснення, що якщо ми говоримо, що про воскресіння з мертвих, то воскреснути може лише те, що померло.
Тобто, вже маємо саме в собі, тобто не могло воскреснути то, що не помирало. Тобто, якщо помирало тіло, то значить воскресло тіло, ви розумієте? Тобто, коли говоримо про воскресіння, то не можемо говорити, що воскресло лише духовно. Ні, якщо говорять апостоли нам про воскресіння, то значить, що йдеться про те, що померло, бо воскреснути може то, що вмерло. Розумієте? Святе Письмо вже вкотре доводить про те, що Христос воскрес, і Він воскрес також фізично, тілесно. Це дуже важливо. На основі поданих фактів можна дійти до висновку, що воскресіння стосується не лише якогось духовної сфери особи Ісуса Христа, але воно стосується також умертвленого тіла Ісуса Христа. Тобто Він воскрес не лише духовно, але воскрес також фізично.